Чоловіки повинні перемагати, щоб бути щасливими. Коли я дивлюсь на нещасних чоловіків або які в депресії, я думаю, що депресії не існує і світ буде рухатися далі. Багато хто з них живе своїм життям, не маючи жодних перемог. Багато хто живе комфортним життям і веде спосіб життя, в якому треба щось завойовувати. Це слово, яке я постійно використовую – завоювання. Найпридатніше слово, тому що чоловіки не створені для комфорту. Чоловіки не хочуть відчувати комфорт, вони хочуть чогось досягати. Їм потрібно відчувати біль та страждання, щоб щось завоювати. Як ти думаєш, чому римляни завоювали Європу? Римляни завоювали Європу, монголи завоювали ще купу всякого лайна, в британців була величезна імперія. Як ти думаєш, чому вони завойовували все це?